Мої любі і найкращі, вітаю вас з Днем студента! Це ваш час, час амбітних мрій, яскравих відкриттів та вірної дружби. Нехай роки, проведені у Бережанському фаховому коледжі, будуть не лише наповнені знаннями, а й незабутніми емоціями, які стануть фундаментом вашого успішного майбутнього. Бажаю вам невичерпної енергії, легких сесій, справжньої жаги до пізнання та віри у власні сили. Пам'ятайте, студентство – це не просто етап, це старт до зірок. Ловіть кожен момент і насолоджуйтесь цією чудовою порою. Знайте, навчання – це єдине заняття, що ніколи не виснажує розум, ніколи нічого не боїться і ніколи ні про що не шкодує. Дисципліна – це просто вибір між тим, чого ви хочете зараз, і тим, чого хочете у майбутньому. Успіх – це сума всіх, навіть найменших зусиль, яких ви докладаєте щодня. А для мене ви ті, хто дивиться світу прямо в очі, хто вміє відпустити все зайве, хто не зупиняється навіть коли важко, хто рухається легко, хто додає яскравих фарб у кожен свій день, хто вміє малювати мрію і живе нею щодня, хто є вдячним за те, що має, і відчиняє двері до більшого, хто завжди є собою, хто має світло всередині себе, яке яскравіше за всі зірки, хто зробив у свій час найкращий вибір, вступив на здобуття освіти до Бережанського фахового коледжу. Зі святом вас!